Але я побачила, як така повільна зйомка, що випадають вікна на мою колегу, в тому числі, яка сиділа переді мною, і також мої колеги інші знаходилися в головному приміщенні. Відразу, як тільки прозвучав вибух, ми побачили, що горить автомобіль, і відразу побігли в укриття, яке є під приміщенням. І, відповідно, другий, третій вибух ми вже зустрічали в укритті.
Шановний, я вибачаюсь.